Влада повинна співпрацювати з громадськістю на конструктивному рівні, зауважив під час круглого столу Валерій Пархоменко, заступник голови, керівник апарату обласної державної адміністрації. На сьогодні робота громадської ради при облдержадміністрації визнана всеукраїнськими структурами однією з кращих в державі.
Треба проводити консультацію з громадськістю. Це передбачено постановою уряду, це передбачено указом президента Віктора Януковича про те, що треба з громадськістю опрацьовувати, працювати для того, щоб не приймати одноосібне рішення.
Як зазначає Володимир Голуб, голова громадської ради при облдержадміністрації, їх структура включає сто осіб та двадцять вісім громадських рад при райдержадміністраціях та міськвиконкомах. Загалом до складів цих дорадчих органів увійшли чотириста сімдесят сім членів громадських організацій.
У нас в громадську раду входить сто громадських організацій. сто громадських організацій – це багато дуже людей, а коли під тобою стоїть саме така сила, на тебе і звертають увагу.
На завершення круглого столу Володимир Голуб висловив переконання, що співпраця обласної влади та громадськості і в подальшому буде лише розширюватися.